Перевага лікування в нашому центрі заключається в тому, що ми використовуємо дві методики. Перша методика – це біомеханотерапія. Вона включає в себе пропрацювання тригерних точок в місцях кріплення наших м'язів. Тобто ми знімаємо запалення і ми знімаємо набряк цих тканин. Друга методика – це кінезіотерапія. Вона передбачає декомпресійний ефект для наших м'язів, тобто розтягнення наших скелетних м'язів, котрі ми до цього пропрацювали по біомеханотерапії, і таким чином ми спочатку знімаємо напруження в місцях кріплення м'язів, а після того ми пропрацьовуємо вже на закріплення результату для того, щоб в майбутньому нам виключити можливість рецидиву. Кінезіотерапія, біомеханотерапія – це симбіоз двох методик, котрий дуже ідеально поєднується друг з другом. По-перше, за рахунок біомеханотерапії ми пропрацьовуємо місця кріплення м'язів і ми знімаємо напруження і гострий біль. Ми знімаємо запалення, знімаємо набряк цих тканин в області спини, попереку, наших ніг, колін. Якщо ми говоримо за кінезіотерапію, то після того, як ми зняли гострий біль, ми пропрацьовуємо вже на закріплення результату. Тобто ми робимо декомпресійні вправи, там, де в нас будуть задіяні вже м'язи, котрі будуть закачувати і покращувати мобільність і рухливість наших суглобів, нашої спини, наших плечей, шиї тощо.